Апетитно? Так? Давайте сьогодні приготуємо такі ж лапки разом зі мною. Поки наші лапки маринуються, ми з вами приготуємо смачний маринад. Для цього нам потрібно майонез, соєвий соус ось такий класичний, остатки аджики, гірчиця ось така, трошки олії і, звичайно, лапки. І так, розпочинаємо з вами готувати соус для наших лапок. В мене в мисці вже є майонез, соєвий соус, гірчиця, аджика. І це все ми зараз з вами перемішаємо. Соус наш готовий. Ми переложили наші лапки в наш соус і лишаємо на годину-півтори, а то й дві, щоб вони замаринувалися. Півтора годинки пройшло, можливо, і більше, і ми поставили наші лапки тушитися разом з соусом. І чекаємо, поки стушиться. Всім привіт!
М.
Сьогодні чоловік буде дегустувати лапки в маринованому соусі.
Дегустуємо.
Ну, давай.
Давай. М. Смачно.
А поздоровкатись з людьми.
Всім привіт.
Ну. Заминає за дві щоки, значить, дійсно вкусно. Рекомендуємо.
Без пива.
Красивий, красивий. Ну все, давай, їж смачного. І хто обідає або вечеряє, або снідає разом з нами, <laughs> смачного.